А ви знали, що шотландець – це надмірний комок мімічності, який живе у вашому домі і просто терпить вас з достойністю аристократа? Виглядає він так, наче в нього іпотека, 5 дітей і алергія на вашу тупість. Він не стрибає, не бігає, не метушиться, а лише перекачується з точки А в точку Б на своїй лежанці. Він постійно лежить на ній як булка, дихає як головний бухгалтер і робить вигляд, що має цілу кучу справ, тільки щоб не займатися усякими дурницями типу ваших почуттів. Він не бавиться, а дозволяє вам бавитись чимось біля нього. І якщо він вже пішов на ручки, то це не прояв любові. Ні, це акт милосердя. Тож ловіть момент, смертні. Муркотить десь один раз в рік на затемнення сонця. Тільки при умові, що ви його не бісите. Ходить так, ніби в кімнатах пахне бідністю, а інтер'єр оцінює як ріелтор з 20-річним стажем. І замітьте, усе йому не так, усе не по феншую. І взагалі, а хто совав мій